Вітаю церкву! Сьогодні ми не просто підсумовуємо новини, а розповідаємо історію, яку писали разом. Ми озирнемося назад, щоб побачити, як Бог торкався, змінював та вів нас протягом цього року. Тож приготуємо серця для подяки, а наші голоси для хвали. 2025 був роком змінених доль. Ми стали свідками того, як нові люди приходили в церкву, знаходили надію, себе та новий шлях. 937 з них покаялися, а згодом прийняли водне хрещення. І це не просто цифри, це нові початки, оновлені серця та відновлені родини. У нашій церкві з'явилася 21 нова сім'я, 43 дитини були посвячені Господу, а сотні домашніх груп стали місцем дружби, підтримки та духовного зростання. Особливою подією було відкриття великого залу. У річницю церкви його відвідало близько 3500 людей, а зараз кожне служіння наповнюють понад 2000 голосів, що славлять Бога й підтримують одне одного у вірі. У зимових і літніх таборах відпочили та оздоровилися майже 800 людей. Їм служили 149 наставників, віддаючи серце й час, щоб діти, підлітки та молодь відчули Божу присутність і оновилися в Господі. Наші виїзди до молитовно-оздоровчого центру «Фавор» об'єднали понад 2000 людей. Це були дні зцілення, натхнення та відповідей на питання, які так шукали серця. Церква зростала і в духовній освіті. Видано книги «СОС рятуйте наші душі», «Пастор», «Доступно про Бога та Біблію» та аудіокнигу «Сім'я від А до Я», а курс «Наставництво 1» перекладений англійською та німецькою мовами, щоб Божа мудрість досягала ще більше людей по всьому світу.
Я дуже дякую кожному з вас, що хоча цей рік був непростим, але церква рухалася вперед. На кожному служінні каялися люди, кожного місяця приймали водне хрещення, ставали на служіння нові люди. І наша церква, вона виконувала саму важливу місію по спасінню людей. Це місія Господа Ісуса Христа. Тому дякую, що ми були разом в цьому році.
Це був рік конкретних кроків у зміцненні Дому Господнього. Будівництво та оновлення стали живим свідченням Божої благодаті та єдності людей. У МОЦ «Фавор» оновлені корпуси стали більш затишними та комфортними для кожного. Капітально відремонтований спа-комплекс, утеплено стелі, а завдяки підіймачу для людей з обмеженими можливостями кожен може почуватися важливим. У МДЦ відкрито нижній зал та побудована тераса. Тепер цей простір об'єднує серця і дарує відчуття дому. А великий зал нарешті відкрив двері для служінь та став місцем, де люди зустрічаються з Богом. Все від фасаду до вентиляції створювалось для того, щоб кожен відчув спокій, тепло і турботу. Церква Спасіння стала пунктом незламності. Завдяки генераторам храм, МДЦ та всі служіння функціонували без перебоїв. Тут люди могли працювати, навчатися, їсти та відпочивати. Серед темряви і холоду ми продовжували бути світлом для світу, служити один одному і духовно надихати тих, хто поруч.
Я хочу від всього серця, від всіх будівельників подякувати кожному члену церкви, кожному гостю, який жертовно жертвував від всього серця з любов'ю на будівництво великого зала. Завдяки вам це чудо стало відомим по всій Україні та за межами України. Дякую вам, нехай Господь благословить, воздасть вас во сто крат.
Цей рік став роком щедрої допомоги. Наші спонсори, служителі та волонтери працювали разом, щоб підтримати тих, хто цього потребує, від членів церкви до захисників та людей у прифронтових зонах. Ми передали на фронт і військові шпиталі, автомобілі, медичне обладнання, генератори, буржуйки, продукти харчування, ліки та життєво необхідні речі. Понад 30 тисяч кілограмів продуктів відправлено іншим церквам, літнім таборам та реабілітаційним центрам, 10 тисяч вітамінних комплексів та близько 2 тисяч кілограмів ліків військовим. Дорослі та діти отримали одяг, взуття, ковдри, постіль, засоби гігієни. Загалом сотні родин змогли відчути турботу і підтримку. Наші капелани подолали понад 300 тисяч кілометрів уздовж лінії фронту, звершили понад 200 служінь, евакуювали людей із червоних зон та підтримували військових на кожному кроці. Провели близько 10 реабілітаційних заходів для захисників, де допомогу отримали понад 100 військовослужбовців. Особлива радість – об'єднання зусиль у відновленні реабілітаційного центру ВОСОР. Зібрано 313 тисяч гривень на оновлення приміщення після пожежі та обладнання для виробництва. Це яскравий приклад того, що разом ми можемо відновлювати і будувати нове життя для людей.
2025 рік, мабуть, був найважчим роком в історії церкви і України. Але ми змогли, з Богом ми змогли, разом ми змогли. Всі ці благословіння, вся ця робота, яку ми зробили, духовна, матеріальна, соціальна, все це робили ми разом, нашими молитвами, нашим служінням, нашими пожертвами. Тож я благословляю вас, я дякую вам, я пишаюся вами, я молюсь за вас. Ми одна сім'я, ми прекрасна церква Ісуса Христа.
Цей рік показав, що разом ми можемо світити навіть у темряві, підтримувати одне одного і нести Божу любов у світ. Дякуємо за його вірність, за серця, які віддали себе служінню, за руки, що постійно працювали, і за фінанси, які знаходилися у найнеобхідніші моменти. Попереду ще більше див і спільних звершень. До зустрічі у новому році!